Всім привіт! Сьогодні вирішила відзняти відео своїх ароматів. Це парфюмерія торгової марки Оріфлейм, адже я довгий період користувалась і користуюсь е, їх продукцією. І так склалось, що мої аромати — це все Оріфлейм. Я так дивлюсь на цю колекцію і розумію, що мені подобаються аромати найбільше ті, які навіть по кольору своєму, або це персиковий, або такий рожевий спокійний, або пудровий рожевий. Ось це мої фаворити. І так склалося, що і в кольорах вони мені подобаються, і дуже аромати е, запали мені, припали до душі. Отже, найулюбленішим ароматом в мене в Оріфлеймі були ось така водичка Love Potion Secrets. Була і повна версія, до речі, дуже прикольний флакон у вигляді краплі, але я завжди маю запаси ось таких мініатюр цього аромату Love Potion Secrets, щоб можна було завжди носити з собою в будь-яку сумочку покласти і завжди підняти собі настрій, або коли вийшла з дому і не встигла скористуватись парфумом, то завжди можна встигнути зробити це по дорозі кудись. Взагалі для мене, для мене аромати – це настрій, це головне, що мені він дає. Впевненість у собі, настрій і така дівоча, дівоче щастя. Отже, серед улюбленців, окрім Love Potion Secrets, також у мене ось такі Eclat Mon Parfum мініатюрки. Ось так виглядають вони всі з таким пульверизатором, що дуже зручно. Я не люблю кулькові, і, до речі, в Оріфлеймі кулькових немає. Це непрактично, як на мене. А ось так пшикнула і швиденько пішла. Ось ці полюбляю. Також на поличці в ванні у мене завжди е, стоїть Eclat Amour. Це такий повсякденний, але приємний аромат, е, який підкреслює риси мого характеру. Це всі такі ем, кокетливі аромати, скажімо так. Е, також мені е, сподобались ось такі парфуми Lucia Bright Aura. Вони з такої гами Морського, щось таке свіжого. Це не зовсім моя стихія. Я полюбляю таке квіткове, цитрусове, трохи ванільне, іноді м- пряне. А це прям для мене щось було нове, але цікаве. Такий холодний аромат. Ну, був у мене. Також чимось мене зачепив. Далі е, дуже простий аромат Wonder Flower. Як на мене, це такий простічковий, повсякденний, коли треба, не знаю, ненадовго кудись вийти. Особливо шлейфу в нього немає, не стійкий. Ну, така цікава упаковочка була, також зеленого кольору. Не мій аромат все ж таки. Я люблю більш солодший, але хотілося спробувати щось нове. Спробувала, впевнилася, що не моє. Також ось така водичка Love Potion Midnight Wish. Важкий аромат, такий досить е- шипровий. Для мене це не досить, це не я, це не про мене. Але на зиму, в принципі, нормально. Він надто якийсь такий важкий, солодко-шипровий. І ще в мене були Giordani Gold Essence, це бестселер Оріфлейму. Не часто, але також на заміну собі його беру. Він дуже шлейфовий, стійкий, квітковий. Спершу мені здалося, що для жінок постарше віком, але, в принципі, і мені іноді він заходив. Такий екстравагантний, елітний. І ось такі були в мене тревел-версії Amazing Paradise. Також він не зовсім моя гамма. Він морський, але це не моя стихія. Сподобався ось такий Possess the Secret. Дійсно, такий він прямо таємничий, тягучий, в'язкий. Можливо, його б і я повторила би. Цей ні. Possess також дуже, ох, для бабуль, мені здається, дуже-дуже такий важкий. І Eclat Femme – це класика Оріфлейму, класичний еклат. Також повсякденний аромат, але о, в ньому нема тих ноток, які мене Так приваблюють, щоб я хотіла його завжди повторювати. З тих, що я дуже закохалася, це Love Potion Secrets, Eclat Amour та Eclat Mon Parfum. Ось це мої найулюбленіші аромати. Це про мене, це я, це мій настрій, це мій характер. Ось так собі я бачу себе. Ось і все. Дякую, що подивилися. Пишіть свої фаворити в Оріфлеймі. Чим користуєтесь ви, які аромати полюбляєте. Буде дуже цікаво почитати. На все добре і до зустрічі в нових відео. Па-па!